Всім привіт, дорогі підписники. Сьогодні хочу трошки поговорити про корм, про голубів, про тренування. Зараз я підселив уже ще тут 9 штучок, по-моєму. 7, 8, 8. Підселив. Чубаті. Білі. Чорні. Ось такі носочуби. Думанлі. Ще я їх не садив на шпильки, тільки вчора вечором. Підсадив сюди. Ну, переселив. Ще навіть тут не кормив їх. Хай пару днів привикнуть. Ось такі. Так, тут ось. Що? Що у нас по результату? І грають, переворачуються, тянуть. Поки із усього моєго стада один ось білий почав робити підходи. Вчора перший день я його тренував одного. Будемо дивитися далі. Надежда на білих чубатих, що будуть хороші стовби. На чорних. Ну, подивимося. Для того і розвів багато цей год. Ну, задумка така, що щоб саме лучше відібрати. Щоб хоча б стовп був метрів до 10, не менше. І 3-4 такла. Ну, кувирка. Тому не знаю, чи я справлюся з ними. Ну, у мене яструб не б'є. Ну як? Я з Нового году ганяю голубів, яструба практично не бачу. І до Нового году ганяю. Ну там буквально він місяця два. Все остальне время поки що його практично немає. Або там інколи залетить. Тому в мене є можливість, зараз така робота в мене, що є можливість кожного дня тренувати їх вдома. Я можу виділити там ті 1,5 часа кожного дня. Коли вихідний, то більше. Чи там час, ну коли як. Ну, тобто регулярне тренування в них буде практично цілий год.
Ну, за рік я їх, думаю, відберу те, що. Ну, є тут. Білий тут лисий один такий ледачий на кришу сідає. Оцей, мабуть, не побачу. А, може, вибракую його. Лімонні грають, ну я на них особо не розчитую на пікіровку. Це так для експерименту я їх в цю голубятню кинув. Лімонних. Подивимося. Подивимося. Я думаю, дуже багато буде відходу, тому я багато розвів. Той рік у мене лисіх. Лисі там, ну, багато було відходу лисіх. Я не знаю, штук 20 я розвів лисіх. Із них штук 6 я оставив, ті, що нормальні стовби показували. А всі остальні таке 3-4 стовба, ну він подход делає. Ой, 3-4 стовба, 3-4 метра, 5 стовп і там 2 такла. Подход до круга робить, там багато підходів, ну 5 метрів тягне. Ерунда. Вибракував. Самих там лучших одібрав. І так з кожним годом. Тому ось така тема. Зараз у нас вітри тут такі сумасшедші. Вчора один голуб, кстати, залетів двохчубий. По хорошим голубам. Не знаю, нема до сих пор. Може, до вечора ще прилетить, а може, він вже не прилетить. Жалко, звісно, хороший такий був. І задатки такі. Що я хотів поговорити про корм, розповісти, як я це бачу, тренування іменно турецької такли, та навіть не турецької, других голубів. Розкажу історію таку. Колись я отдельно в мене будка була для голубів, ну не ця, там друга більша, я других голубів держав, тільки не починав таклу держати. І кормив я їх раз у день. Ну і мало давав, так, щоб вони не наїдалися, щоб вони похудали, легенькі були. І так, не знаю, з неділю кормив.
Потім дивлюсь, голуби. Голуби не хочуть летіти. Вони не хочуть летіти, вони по низам, там над деревами, хоп-хоп, вгору взагалі не йдуть. Вони тільки думають, щоб сісти, зайти в голубятню і поїсти, розумієте? Ну, вони дуже голодні, їм їсти хочеться. Беру голуба у руку, він реально худий такий. Ну, дуже чересчур худий. Він легкий, да. Но тут важна оця грань. Не можна розчитати, там, щоб чи 30 грам на голуба, чи 20 грам на голуба. Треба по голубах дивитися. Ось, наприклад, цьому може він, диви, більший. Ці білі, вони крупніші. Йому може більше треба, там 35 грам у день. А чорному може достатньо 30. Не розчитаєш оцей баланс. Кожного голуба, там як у Пакистані, у мене можливості нема тримати, дай кожному там дозу давати правильно. Для кожного голуба клеточка, щоб віддільно була. Тому треба дивитися за голубами, де треба дивитися на їхнє состояние. Надо розуміти, звісно, дозу кожнодневну. Там ти кружечку якусь даєш, от, оце нормальна більш-менш доза. Ну, може, сьогодні ось подивлюсь, наче вони голоднуваті, так хорошо ще й політали. Може, трошки ще їм добавлю, трошки більше. Ну, важно розуміти оце голубів. Якщо бачиш, треба їм додати, там днів 5 їдять на такому стільки, то там одну кружечку. Прийшов там, подивився на голубів, як вони чувствують, вони повинні бути такі, як арабський конь. Стоять, груди вперед, ну, хорошо, веселенькі, такі мощні, буркувати. Ось. А не надутий сидіть. Взяти його в руку, потрогати, нормальний він чи не, чи жирний, чи худуватий, як вони летять. Якщо додати корму, наприклад, вони будуть летіти вгору. Ну, ось, наприклад, якщо говорити про турецьку таку, я їх починаю тренувати. Спочатку мені не треба продовжительність польоту, там, кувирки. Мені спочатку тільки треба, щоб вони сідали на круг. Ну, там, вони починають вже крутитися по кругу, ну, на круг, у круг двору літають, там, по 5 хвилин. Там. Мені більше на 5 хвилин достатньо, там, перві 2 неділі, щоб вони набрали силу. 5 хвилин, там 10, достатньо з головою. Ну, головне, щоб вони на круг сідали. Мені не треба, щоб вони там і грали. Хай літають, не грають, хай літають над деревами, над кришею, над городом, низько. Ну, головне, щоб вони чітко сідали на круг. У мене цель, я не спішу там. Я завжди цей, ну, це все постепенно роблю.
У мене цель, щоб вони сідали на круг. А якщо вони голодні, вони хочуть їсти. Вони високо не будуть летіти, вони довго не будуть летіти. І будуть сідати на круг. Навіть якщо якийсь голуб ось у мене тут коло хати, воно хата висока. Буває, на хату сяде якийсь голуб, оцей білий поки що іноді сідає паразит. То як голуби сіли, я їм сипнув, він сразу злетів з хати. Хопа, і злетів, сразу, ну він там 30 секунд посидів і хоп. Всі на круг, а він на хату. Ну, іноді він просто чи слабший, чи важчий, чи жирний. Іноді він ще не сіли, а він вже на хату сів і сидить жде. Та я їх осаджую сразу. Хопа, вони сіли на круг, і він сразу злітає. Ну, тобто в мене цель сразу їх приучить так, щоб вони на круг сідали чітко і понімали, що їм тільки треба на круг сідати. У мене там ось, тут же ж у мене ось площадка. Покажу вже вам. Тут трошки треба, хочу переробити, приукрасити. Красивіше було. А тут у мене ось, думаю, чуть щось. Тут у мене пакистанські голуби. І я іноді їх випускаю зранку. Вони сидять ось тут, на вольєрі. У вольєрі голуби сидять. Тобто, якщо голуб погано приучений до круга, він може сісти до цих голубів. Но в мене нема з цим проблем ніяких. Отут голуби літають, тобто сидять. Буває таке, що пакистанці злітають вместе з турками. Я турків тут ганяю. Вони політали, там пакистанці з турками політали. Турки сюди сіли, пакистанці на своє місце сіли. Там, якщо молоді пакистанці, вони недовго літають. Ну, то з цим проблем тоді нема. Тому, ну, перві года я робив ошибки і спішив там. Зараз я не спішу. І я їх менше тоді годую. Як я хочу, щоб вони вже бачу, я їх натренував, усе хорошо. Вони сідають, все розуміють. Тоді я додаю корму. Добавляю до такої степені, щоб вони не переїдали, но наїдались. Ну і щоб у них трошки чувство голода було. Годую раз у день. Обов'язково, якщо два рази в день ганяю, обов'язково їм сиплю.
Там утром поганяв, сипнув трошки, щоб вони поїли, щоб вони розуміли, що якщо вони сядуть на круг, їм корм дадуть. Все класно. Ну і все, тоді заганяю. І вечором так само. А вечором всю остальну дозу їм додаю. Тобто треба визначити от по своїм голубам, так, щоб вони не переїдали, не жиріли, такий раціон создати, щоб вони легенькі були. І не були такі голодні, щоб їм тільки сісти. Вони не хочуть літати, вони тільки сісти хочуть і поїсти. Їм треба такий раціон, щоб вони хотіли літати. От я їм додав зараз раціону, ну, більше дав корм, став кормити. Все, вони починають грати, починають стовби тягнути, починають вгору йти, довше літають, там вже по півчаса літають. Ну, таким способом. В тому году я кормив пшеницею чисто. В цьому году трохи кукурузи додаю. Кукуруза — це енергія. От. Тому ось так. Визначить прям чіткі грами на голуба, ну, це нереально. Це або треба чітко держати одинакових, там 10 штук одинакового розміру, там одинакових геть чітких голубів, таких прям. А те молодше, те тут старше. У мене так не виходить, щоб прям всі одинакового возрасту були. Якісь молодші трохи, якісь старші. Якийсь менший щось получився, той більший получився. Ну, раз в неділю, там по суботах я їх взагалі не кормлю. Раз в неділю у них дієта, розгрузочний день. Вода і все. Не ганяю, не кормлю нічого. Сидять вони, віддихають раз в неділю. Ось так. Це я хотів розказати про корм. Бо там некоторі кажуть, а от коли вже голуб заходить, як оцей у мене чубатий почав заходити на круг, ну, пікіровку, хто в темі, хто мене дивиться, хто турків именно держить, той розуміє. Хто робить пікіровку, ось у мене цей білий робить пікіровку, то тоді його треба стимулювати кормом. Як він вже почне робити хороші пікіровки, його менше треба кормити. Щоб якраз у нього була ота начальна стадія, щоб йому сісти хотілося. При посадці він буде робити пікіровку. От у нього рефлекс. Він їсти хоче, бачить на кругу голубів, які їдять. І він же ж хоче їсти. І він буде до них летіти, він же ж стайна птиця, до них захоче сісти, буде хотіти сідати, а в нього не виходить, бо в нього рефлекс тягнуть стовба в цей момент. Якщо ти хочеш бачити і чаще пікіровки оці, там, Більше підходів за годину. Наприклад, що він там кожні 5 минут підходив і тягнув, і тягнув, і тягнув. То треба його стимулювати кормом. Тобто менш перед тим, як ганять, не кормить його. Ну, він должен бути голодний, щоб він хотів їсти. Якщо він буде наїдений, він може навіть підходи не робити. Ну, або дуже рідко робити. Ну, якщо хороший голуб, ну, якби там. Понятно, що він буде пікіровки робити. Ну, наприклад, він голодний буде робити там кожні 5 хвилин пікіровку, там, чи навіть чаще заходить. А якщо він не голодний, ну для чого йому сідати? Я зараз політаю, типа, буде літати, там раз 15 минут заходить, робить пікіровку. І потім думаєш, блін, такий хороший голуб робив так часто підходи, а тут не хоче робити. От теж багато що зависить від того, як ви натренуєте голуба. Як ви тренуєте. Кров, звісно, да, це хорошо, не заложиш там пікіровку тренировкою, там, ігру тренировкою. Но от именно заходи часті і різкі. Чим легший голуб, чим резче він буде давати свічу, чим вона буде в нього швидше. Ну, от корму багато, від хазяїна багато що зависить. Тобто, от такі то діла. Фу, ну та що, зараз випустю. Цього голуба потренирую. Чи голубка, що воно буде. Буду слідити. Як почне тягнути стовби хороші, більш-менш щось показувати інтересне, буду на канал викидати, показувати. Так, ну що, така була сьогодні тема. Всім хорошого дня, вечора там. І всім до побачення.